Я просто хочу знову побачити матусю.
Е... Е... А, Агоу, глянь сюди. Я й забув, що він у мене. Моя мама дала мені його, коли був приблизно твого віку. Сказала, що це вибірник. Завжди використовував його, коли було тривожно чи коли не міг визначитися. А коли вона дала мені його, то сказала, поки це з тобою, ніщо і ніколи не піде не так, бо це дасть тобі сил зробити правильний вибір.
Так, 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 що таке? Хотів додивитися цю драму до кінця. А-а-а-а, мушу тебе розчарувати, друже. Повну версію ти лиш побачиш на моєму YouTube каналі Ніко Блоус.